Okay, now today I want to speak about
І сьогодні я хочу говорити
understanding the actual truth of the gospel.
розуміння істини Євангелії.
Okay, the actual practical truth of the gospel.
Алелуя, алелуя, алелуя. Істинне розуміння, практичне розуміння Євангелії. Батько, я дякую тобі.
And then somebody will turn around, but I thought it was spiritual. No, it's practical.
Ну, може хтось сказати, я думав, що Біблія – це така духовна книга. <laughs> Ні, крім того, що вона духовна, вона практична до життя.
If you haven't brought your so-called spiritual into your practical life, you're not living the gospel.
Yes, yeah. Але якщо людина не візьме свої духовні знання і не застосує їх для практичного життя, то це означає, вона не живе в Євангелії.
You know, it's, you're just one of those people that are kidding, you, kidding yourself.
Тоді така людина одна із тих, яка просто жартує сама з собою.
Okay.
Так, дякую, дякую, дякую.
God has, God the Father, your Father, has done everything for you.
Дякую. Алелуя, алелуя.
You have to live in the appreciation of that.
Алелуя. Господь твій батько і мій батько, він для нас зробив все, тому ми маємо за це бути дуже вдячні і жити у цьому всьому.